Я Протасевич Катерина з Херсонщини, з мальовничого села Князегригорівка. Це моя родина, моя мама, мій син старший Ярослав і Марійка. Ну, у нас ще є теж голова сім'ї Олег Протасевич, зараз він у війську, добровольцем у складі 67-ї ОМБР. Після повномасштабного вторгнення це вже змінили шосте місце. Я надію, що це буде наш будинок, в якому ми залишимося. Цей проект чисто випадково скинула мені сестра моя, в той час ми вже були в Кривому Розі. І я заповнила анкету, просто заповнила і відправила. І все, і забула, якщо чесно. Все думала і думала, що нам треба приїздити в село, тому що там часті прильоти в Кривому Розі були майже поряд тут. Прильот був, і все-таки стояло питання, більш безпечне місце, тому що, ну, війна догнала нас і там. Получається, мені вечором дзвіночок, я починаю розповідати, що ми така велика родина, що в мене двоє дітей, що за мною мама, чоловік ЗСУ. І мене запросили, я пройшла співбесіду. Ми приїхали сюди, подивилися попередньо, нам сподобалось село. Ми переїхали сюди 25 січня. Були багато сумнівів. А можливо, це неправда, а можливо, це ні. Ну, це не може бути зі мною. А вдруг ми переїдемо, знову нам потрібно десь буде переїздити. Було страшно, все-таки вирішили сюди переїхати. Ну, приїхали сюди, потрішки-потрішки все вибудували. Намагаємось зробити, як на Херсонщині. Хочеться нам і того садочка, і того города, і того всього. Мама наша не відразу з нами переїхала, вона переїхала спустя 3 місяці. Вона була під окупацією, але все-таки вона вирішила, що треба з нами мандрувати по Україні.
Да. Звісно, не шкодую. Похоже, і прильот був там, а стекол немає. Туди, як приїхали, так от саме мені сразу сподобалось, то, що вона така комната була, просипається сразу тобі в сонце. І я щось так подумала, що, мабуть, ми тут будемо жити.
Я себе відчуваю тут спокійно, тобто всі квартири, всі будинки, що ми знімали, ну, ти не відчуваєш, що ти тут вдома. А тут я відчуваю, що я вдома. Чоловік приїздить сюди, він додому приїздить. Тобто ти вибудовуєш своє нове життя. Це так важко. Лишив все своє життя і приїхав. Але я тут вдома. Мені тут подобається.
Вся моя велика родина вдячна благодійному фонду «ЖИТТЄЛЮБ», що ми потрапили у цей неймовірний проект «Хата поруч». Я хочу сказати всім велике дякую за можливість почати нове життя.